Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку вартістю шість тисяч доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається одноповерховий будинок у селі Червонознаменка Одеської області. Загальна площа будинку шістдесят дев'ять квадратних метрів. Будинок з чотирма кімнатами. Будинок всередині в доброму жилому стані. Новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки тридцять дев'ять соток. На ділянці знаходиться гараж, літній будинок та інші необхідні господарські будови. Відстань до міста Одеса усього сімдесят кілометрів. За додатковими питаннями, будь ласка, звертайтеся безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії. Нові огляди ми робимо для вас кожного дня.